І люди добиралися до, се- до себе додому, тому що там вони живуть. Три роки чи скільки?
Три роки.
Три роки вже його немає.
Тут уже і похорони, і все, йде все в брід.
Відійдіть, будь ласка, я вас попрошу. Похорони йдуть. Добрий день. Похорони люди йдуть у брід, об'їхають, обходять.
А я коли я пенсію, можу через Пасхи їхати. Нічого мосту не треба. Хто каже, Гаю? Да. А що ви скажете, Василь, що?
Не міст, бо як у людей, що? А тепер що? А що тут є? Немає нічого доброго.
А чого нема?
Люди, бо в ліс возили, ти пірвали міст. Трохи вода помогла, трохи доти. Машини ти пірвали, це що тут є?
А от для вас яка це проблема зараз?
А що, нема куди ні перейти, ні корову пригнати, нічого. Люди вмирають, несуть через воду. А куди туди понесеш? А якби вода, і що там, люди не мають чому поховати?
А що скажіть, цей міст е, що з'єднує? Е, Частини села чи.
Ну кут туди є цілий кут.
А скільки там людей десь живе?
Є, кілько там кого.
Вісім себе.
Є, є, доста. Ну а що? І самі молоді сім'ї, ті хати покупували туди.
А скільки цьому мосту років вже?
Я вже не пам'ятаю.
Я, я це три роки як натягав.
Я за п'ятдесят років цього мосту.
Своїм, своїми силами цього я натягнув.
Я за- Колись вода забрала, ми з цією бабу носили дошки, волочили мотузками. Мій чоловік заставив, урвав нас у бок того. Тягнули дві баби дурні в місце робили. А потім вода забрала, машини пішли, завалили, то все місце. Та що це є місто? Що це тут є?
А ще назвіться, як вас звати, ім'я, прізвище, щоб ми знали, як вас підписати можна.
Що ж мене тут писати?
Та, треба, треба.
Томка, Прокопець.
Прокопець возять через це.
Та тепер вже не возять, бо вже пірвати нема куди.
Ну а взагалі як часто? Раз на день, раз на тиждень.
І кудою возять?
Возили три-чотири рази на день.
От потік
Тому і потік так йдемо. Куди більше йти? Ну а що, у брід, більше нема.
Кума, бо ще в лес впадеш.
Люди тут умирають, то немає нікуди не перед. Та молоді сім'ї, та пішли, та куди тут? Діти до школи йдуть, ну куди тут? Дитина мала там є, ну куди тут дитина? Це, це та, як я тут не маю чого йти.
Сань, Сань, секунду. Що?
Бо я, я жінка.
А,
Ходи до валимо в цей міст. Ходи, ходи, колесу, ходи сюди.
Так, і от люди йдуть в школу, йдуть добирають.
Хлопці, хлопці, а ну зачекайте, ви хочете туди на той берег, так іти? А ну зараз.
То як ти лізеш?
А діти фотографірують.
Звати ім'я, прізвище.
Мельничук Євгенія Ніколаївна.
А де ви живете?
А там на горбу. Під лісом.
Скільки вам років?
Мені шістдесят дев'ять.
Дай Бог, <laughs> наперед більше. А, ви кожного дня отак от сюди
Отак кожен, кожен раз ми сюди йдемо, у воду ліземо, падаємо, бо ми вже старі, слабі, негодні, і ніхто на це нікому не, до цього нема діла.
А ну скоро би приїхала до нас, як ми слабі, то нема як заїхати сюди до нас.
Бо скоро йде пішки.
Так, як приходить, скоро вона мусить йти вітів пішком. Нема кому за нас заступитися навіть.
А раніше як добиралися?
А раніше забиратися, бо був міст, а тепер мосту нема. Міст пірвався, вже роки тут так сидить.
Да, до сільського голови зверталися?
Зверталися, звісно, що зверталися. Ну, та й так сказали, що потім, потім, та й так і потім, на сьогоднішній день так і потім. Це вже роки йде.
Скоро приїхала, тут засіла, ходили, шукали машин...
Ні, машина не може заїхати до нас нічого.
машинів по селі без скору витягнути. А людина тим часом померла.
А тут як умер чоловік, то не могли перейти, клали до
Ідемо разом з жінкою.
Перенести тіло.
Дошки і тако клали.
Від тіла перенесли.
Тіло перенести.
десять років. Є, вже є.
Ні, нема десять років.
Є, дянько.
Взагалі не можна прийти, треба босому йти у воду.
А зараз як?
Якщо того, як такого вода, як йдеш босому воду?
Та так не йдемо ніяк такі.
А зараз як от переходите? Розказуйте, як переходите.
О, де як я переходжу, венти, то мучу в тім болоті.
Дянько, пхайте ту велику капку.
Велику капку я не можу залізти, бо я,
Ні, не вставайте.
я не йду у воду, бо я не годна в воду йти. Знаєте, отак ми мучимося. Нічого не привезти додому, ні хліба, нічого ми не можемо піти привезти. Отако ми мучимося весь час. І вже вже роки тако мучимося. І нікому до нас діла нема. Ну, там на отшибі. Ми старі, слабі, нема кому нам допомогти. І там діти є, що ходять до школи, та так ходять. І тако мучимося.
Ще, ще раз назвіться, як вас звати.
Мельничук Євгенія Николаївна.
Гарно дякуємо.
Тут жінка була, жінка вмерла.
Ось, дивіться, шістдесят дев'ять років. Як люди живуть у нас?
Що там, хлопці, проїдетесь раз?
Разочок туди і назад.
Молодець.
Ай, тепер ти раз.
Саня весь мокрий?
Ні, я ні.
Хочете обов'язково, а що, а що значить, вони, вони обов'язані вас запитати? Не допитати, а запитатися.
Далі куди?
Що, ми мусили не об'їдемо туди.
Та хіба до Кирички бусом може їхати? До Волошина.
Куди йдемо?
Та як минуло півроку, а тепер де рубали ліс?
То, що нема лісу, що нема що рубати? Що таке?
А тут не видко ні слідів, нічого. А позавчора де рубка йде? Позавчора де рубали?
Де це рубали рубку, їде машина, там можна об'їхати.
Туди не заїдеш.
А як ліс звідси вивозили на машинах? Де ті машини їхали? Сюди, це в дорогу?
Ні.
А яку?
То тою стороною.
Ми там лишимо машини, ні, ні, не сказав, не поїдуть з нами. Ми лишимо машини там і підемо. Можемо всю дорогу, але дорога ця пішла у, у второстепенно, як вам об'яснити. Нас цікавить ліс, де було рух. Везіть нам, везіть нас туди, де то є до того місця, де машини їхали, свіжі сліди позавчора, і ми маємо це ж знімати, це ж не шло, хлопці, це ж є С Б У.
Дороги викликалися це все.
Добре, показуй, де, як їхати туди. Все, лиши бесіди, бо то не буде бесіди.
І з тої сторони доїхати.
Чекайте вас.
Не можу поняти, як машина могла їхати сюди.
Я тоже что-то вот смотрю на это все, блядь, когда десять лет назад, ну.
Да, як, я би тут жив, лиш би тут було якісь.
Хто їде? Хто дорогу? Ти не чуєш, бо я, ні, я бачу, що вони кидають це сіно.
Це ж на Чернівці, тут лишилося шість кілометрів.
Нічого,
Ні, ні,
У нас навіть діти розказують гарно.
Ні, Я це
Не переживайте.
А що вам? Ну.
Да. Та хто-небудь з вас прокоментує.
Тож я не є єгер цього лісництва, я не є не вівці, люди. Я не...
Йди, що ти.
Ну та що він буде коментувати? Що він?
Я вам казав, дід двоє. Бо це як ми сюди прийшли люди з кількох кілометрів, ви не шуткуйте. Треба. Да?
Да.
Ну і скажіть, це ж здоровий дуб.
І вже переживають, що ці останні дубки повирубують, і скоро наші діти не будуть знати, що таке є дуб. Оце це лише таке підготовочне. Тепер на, на даний момент пів гектара спилили, тут вже пару дубів лягло. А слідуюче буде отам ділянка через дорогу, а там дуба така. І то не будуть брати оце во всякі ніякі. Зараз вирубують дуб, по дуб триста п'ятдесят — чотириста доларів куб, і пішло. І вишню, оце інтересує. А це все внизу, це тут так і, це так тут і залишиться це все. Цей бардак, це все буде роками гнити. І ніхто, і тепер хоч ми боремося, що за екологію, за енергозберігання, і це тут от, енергії куча, і це тут згниє. І це тут залишать, і так все, лиш бардак, лиш дуб взяли, то, що треба, вишню взяли, ще котра ялиця нормально, то, що може піти, а решту все тако лишили, цей бардак і все.
А хто цим займається?
Це повинно, не знаю, екологія, лісове управління займає контролювати після цих вирубок, що тут засаджувати, як це має бути. А то от кругом лишаються ці бардаки. От я сам мисливець ходжу лісами. Де що рубали, лишили, пні, дерева, то все таке. Ну ужас, що це творить. І ніякого контролю немає. От зараз був в лісовому господарстві, просили би, чоловік з нами поїхав. Де? Нема, той в Київ поїхав, той в відпуску, того нема, все, відморожують це. Ніхто не хоче йти. І одна людина, де, котра согласилася з драчинців повести, то вона вже запугали, і вже він боїться щось говорити. От вже на нього наїхали, і він вже боїться, бачите, боїться людина щось сказати на камеру, що я чужий тут. Я один, лужани мамаються, я чужий, я говорю. А місцеві боїться сказати. Бо є місні депутати, ті хлопці, що при, при грошах, і вони вже це лише раз за шию, мовчи, братан. Це і так, він, він вже цілу дорогу йде, і що це все має бути, що з цього, вже людина переживає. І за треба слухали правоохоронні органи, бо то може бути тиск на нього. Він тут є єгерем, і вже буде на нього тиск. Це я гарантат даю.
У мене є ще питання.
Ще скажіть, як вас...
Е, якщо подивимося навколо, дерев дуже багато, то в чому проблема, якщо зрубають одне дерево, там два дерева?
Та біда, що поч... не одне, два. То зараз починається, то, тут сплошні йдуть рубки, це лише початок, от слідуюче має там бути рубка, це лише тут підготовительний такий етап. Бо тут ще, напевно, було пару дубків, треба було зрізати. Бо дубок це хороша штука. Зрізали і далі має слідуюча рубка бути, сплошна рубка, там куча дуба. Оце інтересує. А так як ви вже їхали, ви кругом кореспонденти, і на Путел ви бачили, які там рубки, що там сплошні рубки, ці дороги все позмивало і все біда. І як далі жити і що робити, ну так?
Да, тим більше
А контролю?
Скажіть, як вас звати?
Володимир.
А прізвище?
Мельничук.
Мельничук.
Тим більше ми бачимо, що тут А по-друге, рубається хворий дуб, так? Має бути експерт, який заключить.
Хто може сказати нам?
Ну, у нас тут у нас експертів нема.
Які можна...
Як вас звати, ім'я?
Сільський голова села Драчинці Прокопець Корній Сильвестрович.
Прокопець.
Так.
Отож, розкажіть нам от про цю вирубку, так? Ну, скільки вона триває, де вона триває, скільки лісу вивозять, як вивозять, ну і опишіть ситуацію.
Це вирубку здійснює підприємство «Кіцманський ліс А П К». Раніше ці ліси відносились до лісів сільського господарства, так би мовити, так звані колгоспні ліси. Стосовно цієї ділянки, я конкретно не знав, де вона іменно, як проводиться рубка і чи зберігаються технології рубки. Але я знаю, що вирубки лісів плануються раз у десять років. Є таксаційні такі описи, в яких планується на десять наступних років вирубка лісів. Можливо, ця рубка теж підлягає під, я так зрозумів, що рубка суцільного головного користування. Що це означає? Що ліс відбув всю свою кондицію і його можна рубати. Чи так воно, чи ні, я не знаю. Думаю, що документація повинна знаходитись у е, офісі Кіцманського лісу А П К у селі е, Станівці. Е, видно, що рубка суцільного користування тут. Можливо, тут і є теж е, забру, е, санітарні рубки проводяться, коли є за е, заражені хворобами дерева, де, бачу, тут ялиці є, ну, зрубані дуби також. Законність цієї рубки, ну, треба перевіряти дійсно по місцю роботи, реєстрації офісу у Кіцманському лісі А П К. Е, стосовно е, е, безпорядків, дійсно, на перше око виглядає, що це безгосподарність. Я, чисто як офіційна особа, думаю, що, можливо, не завершена рубка і повинні ці, це підприємство навести належний порядок і тут навести порядок.
Стосовно дороги, стосовно того мостика через річку, про яку сьогодні говорили, люди кажуть, що зверталися вже давно і тим не менше їм добиратися хіба що вбрід. Якось це питання вирішується, є можливість допомогти людям чи немає?
Так, це неодноразово вже питання стоїть на цім потоці, там, де ми були, потік Лопатники, рядом, а це приток Лопатника річки. Взагалі шість мостових переходів. Не мостів таких, такого типу, як ми бачили, то ми один вже відремонтували на вулицю Загірнянську. Е, сьогодні були теж у нас представники і Кіцманського лісу А П К, е, лісники і лісничі. Е, вони по цих дорогах основних здійснюють перевезення деревини. І, відповідно, вони раніше по тим мостику, де ми були, де зовсім зруйновані, вони теж возили ліс. Но на даний час вони останні п'ять років там не везуть. Але пообіцяли нам, що дадуть дерево, у розмові з місцевим населенням, дадуть дерево, що ми будемо то робити. На той міст, особливо де ми були перше, є субвенція з державного бюджету в сумі тридцять сім тисяч гривень. Це держава дала субвенцію в сільську раду.
Далі у нас є кошти на е, дорожньому фонду е, понад двісті тисяч. Я перше, коли були збори, там односельчан, я роз'яснював, що готові ми проплатити, і ми в бюджеті сільської ради запланували сто п'ятдесят тисяч гривень на ремонт от тої дороги, яка веде до Нових Драчинців та у селі Нові Драчинці, до цих мостових переходів. Ну, звісно, річ, останні два роки зовсім, казначейство не пропускає ці проплати. Е, і мені як, це не, не бо багато кажуть, о, відколи Майдан, це не зовсім не пов'язано з Майданом. Кошти перестали проплачувати зразу після виборів дві тисячі дванадцятого року депутатів Верховної Ради. На другий день зразу коштів не стало. Хоча це кошти є місцевої влади, і таких коштів по всій Україні мільярди. Це я прикольно. Не знаю, що у нас є двісті тисяч, наприклад, чув у Мамаївській сільській раді півтора мільйона. Але тепер можна зрозуміти, бо йде війна, секвестр бюджету, порізали і нам казначейство не проплачує. Зовсім ні у нас, ні в одній сільській раді України, наскільки мені відомо. Обіцяють, що якщо дасть Бог мир, будуть проплачені кошти. Це одне. Друге, сільська рада має бетонні блоки. Ми перше там з односельчанами до вашої групи чи зйомочної обговорили, що ми даємо бетонні блоки, люди самі будуть на цьому мостику, на всіх мостових переходах, там два ми були сьогодні, бетонні блоки для подушок, а зверху е, лісництво дасть нам дуба і настир, що ці мостові переходи будуть зремонтовані. Робота завжди велася, люди дійсно зверталися до мене. Вже підходили, що вони вже знають, що там ті бетонні блоки ми повинні дати, розуміють. Будемо робити.
Тобто два роки е, казначейство грошей не виділяє, не пропускає, е, значить два роки.
Ще була домовленість до вас, що був лісничий також Кіцманського лісопека, балки і дерево, дуба дає на розпил для цих мостів. А ми...
Їхали. Чи ви, ви як сільський голова не ініціювали от перевірку?
А, а, я, я не знав, що сюди має йти. Поставало питання сьогодні по дорогах розмову вести. Ми перевели, я сів з вами поїхав. Думав, що з Миколою хтось сів, я не, не знав, хто у вас у машині там сидить. Думав, що вони їдуть.
Ну, Микола з нами сів, ви кажете, що був лісничий А П К, це що, цього Кіцманського був главний тут?
Да, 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 які
Да, да.
А чому він з нами не поїхав?
здійснюють вирубку, да.
Ну він був, він на початку був, потім я вже коли коло мостику, я його не бачив.
Добре, а чому він з нами не поїхав? Чому? Що таке сталося?
Але він був, велася бесіда, напружена, але конструктивна. Була домовленість, що на ці два мостики він дає балки дерев'яні, дошки. Ну, на цьому, що я можу сказати.
Тобто, хочете сказати, що е, був присутній головний цього, хто відповідає за це, хто це рубає.
Так, так, так.
І узнав, і дізнався, що ми їдемо сюди, виходить, що він втік?
І коли дізнався, да, що ми їдемо, він втік?
То виходить, якщо би було тут законно, він би поїхав з нами, ми би це зазняли, він сказав: люди добрі, от у нас є такі-то акти, такі-то е, документи, квитки лісові, що ми можемо це маємо право рубати. Тобто ми вважаємо, що це незаконна рубка.
Ну, коли, е...
Так? Тому що м, такі дуби е, пилити тоненькі, їм ще років сто п'ятдесят е, рости, а вони вже спилені. І тим більше я вважаю так, що е, вчора було свято, рубали позавчора, ви бачите, що свіжі, свіжі пеньки ще мокрі. У- Я думаю, що вони мали сьогодні цим зайнятися теж. Але як було нам повідомлено, і дуже в селі скоро розходиться, розумієте, і вони вже всі знали, що ми будемо сюди приїхати, буде преса, буде С Б У, буде органи, розумієте, і вони прекратили. Немає, ми не бачимо, що машини, немає нічого. Як так можна порубати і лишити? Тобто вони не встигли ще. І громада, я, як антикорупційна комісія, е, вимагаю, щоб негайно визвати сюди експертів, так? І нехай вони це освічать, що дійсно дерева чи хворі, чи здорові, і знайдуть, надуть нам результат. І чи ця рубка є законно е, рубається, запланована, чи як, і, і ми, ми наполягаємо цим. Так само, як е, люди, які тут живуть. Драчинські люди теж не хочуть знати, громада хоче знати, що робиться. Бо тому що якщо це незаконно, то це ми бачимо, що одні люди на сході, від, е, хлопці наші вісімнадцять-дев'ятнадцять років віддають своє життя, а другі не знають, як нажитися під цей е, момент, так? Як набити кармани. Бо тому що ви знаєте, що це дуб, це великі гроші. Це, і я хочу запитатися, куди вони його вивозять, що у Новоселицю, бо у нас Новоселиця робить дубові гарні вироби, якщо ви знаєте. Так, то може туди вивозять, чи вони тут мають якось збит, не знаю. Будь ласка, ми хочемо, щоб це розібралося.
Ще представтеся, як ми будемо-
Правоохоронні органи. Я Савчук Віктор Миколайович, е, антикорупційна комісія обласної ради, антикорупційна люстраційна комісія при чому Майдані, голова Мамаївської самооборони, Майдан Кіцманський, якщо ви чули, наш славетний. Скрізь я є. І...
Ні, ну
Да, давайте на звуку мови.
Не, не вижу без окулярів, дістайте.
До бардака.
Генкул, да?
Так.
Наверное, такие листочки были, да? Правильно. Так, ждите здесь, я пошел погуляю. С других сторон это все поснимаю, не чтобы я так делал.
У плані, але чого вивезли це з дуби, а все ще лишено. Так можна. Якщо
Я хочу, щоб було дійсно, щоб вийшла експертиза. Бо я був в обласному лісгоспі зараз, я був. І Володимир як, як його Ковальський, він зараз у Києві, зам його відпустці, і більше немає нікого.
Зараз чекаємо Васю.
Потім коло школи дуб посадив, сказав, діти, це є дуб.
Він перший був, Ви бачите? Був тут і він не поїхав сюди.
Дмитро Дмитрович, він був там.
Ну, коли, Оля, коли вони під'їхали, його не було.
Не було, не було, я був,
Він